Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчати історію нашої держави і сьогодні будемо говорити про утворення Київської Русі. Утворення Київської Русі. Як ви вже зрозуміли, політичний розвиток Полянського князівства зумовив виникнення на рубежі саме ось восьмого дев'ятого століття державного утворення, яке буде іменуватися Русь. І оскільки столицею нової держави виступав Київ, то, відповідно, почали її називати Київською Руссю. Територіальним ядром держави стали землі саме середнього Подніпров'я, де проживали поляни, древляни та сіверяни. І правитель Русі мав титул Каган або Хакан, рівнозначний саме великому князю. І зрозуміло, що його міг носити лише володар, котрий за суспільним становищем стояв вище князя саме племінного союзу. Про зміцнення держави свідчила її активна військова діяльність наприкінці восьмого століття. Руси очолили, очолили саме полянським князем Бравліном, напали на Кримське узбережжя, що належало Візантії, і захопили Корсунь, також Херсонес, Судак, Керч у вісімсот тридцять восьмому році. Запам'ятайте, будь ласка, цей рік, хто буде здавати З Н О мультитест, це були перші дипломатичні відносини. Перші дипломатичні відносини. Посли Русі прибули до столиці Візантії Константинополя, і так було започатковано дипломатію. Під, підкреслюю вам ще раз, дипломатичні відносини. І наступного року е, руське посольство відправилося до е, франкського короля. Отже, коли я говорю руське, я маю на увазі саме українські землі, тому що вони по праву так називаються. Росіяни взагалі до того часу, тут їх ще взагалі не було, а ось до створення своєї держави вони називалися Московією, московитами. І тільки в тисяча сімсотих роках Петро Перший запроваджує такий термін, що вони також мають приналежність до Росії, і, відповідно, називають себе Росією. Тому проясняю відразу всі моменти, щоб не було питань. Коли я говорю Русь, я маю на увазі українські землі, так, в принципі, як вони і є. Княжили в Русі представники династії Києвичів, тобто все, що у нас зв'язано з Києвом і Києвом. Це була правляча династія саме Києвичів, я вам також це підчеркну. І були брати Дір та Аскольд.
Це все із династії Києвичів, одні із перших князів. вісімсот сороковий, вісімсот шістдесятий, тут вісімсот шістдесятий, вісімсот вісімдесят другий. Одні історики тримаються думки, що вони правили окремо. Деякі історики тримаються думки, що вони правили двіумвіратом, тобто співправителями. Хоча, можливо, на початку князював Дір, а пізніше Аскольд. Тобто ми цього, напевно, не знаємо. У ті часи на Дніпрі з'явилися дружини норманів, це північних людей, шведи, датчани, норвежці, котрі відзначалися такою відвагою. І їх використовували для охорони торгівельного шляху. Торгівельний шлях, пам'ятаєте, від варягів. Тут у нас варяги, а в Північне Причорномор'я тут у нас були греки. І ось шлях по Дніпру. Це був торгівельний шлях від варягів до греків. Ось у нас точка А до точки Б. Від варягів до греків проходив один із найбільших торгівельних шляхів. У тисяча вісімсот шістдесятому році Аскольд на чолі шести-восьми тисяч воїнів здійснив морський похід, вісімсот шістдесятий, це Аскольд, морський, здійснює морський похід, я пишу скорочено, ви собі робіть, як вам зручніше, і було укладено угоду з імператором, яка, вочевидь, передбачала виплату певної суми грошей Русі і привілеї руським купцям на торгах Візантії, а візантійським у Русі та згоду а, також останній надавати імператору воєнну допомогу. Так, уперше Русь сповістила про свій вихід на міжнародну арену. Тобто тут ставимо плюс, все закінчилося добре, закінчилося перемогою. Перебуваючи в Візантії, Аскольд ближче ознайомився саме з віровченням, яке в середні віки ставало такою провідною релігією в Європі. А як ви вже зрозуміли, це було християнство. І ось Аскольд з ним більш детальніше познайомився, вивчив, і сюди з Візантії запрошувалися християнські священнослужителі, вони будували храми, однак ці заходи князя викликали таке невдоволення серед знаті, яка, як і більшість простолюду, не дотримувалася язичницьких дотримувалася саме язичницьких традицій, а водночас вона не хотіла а, змінювати в своїй вірі, вони не хотіли, не хотіли християнства, а хотіли ем, продовжувати бути язичниками. Е, Імовірно, через варягів воєначальником київської дружини Вона порозумілася з новгородським князем Олегом, родичем покійного нормандського князя Рюрика, який усів у Ладозі у шістдесятих-сімдесятих роках дев'ятого століття і утвердив свою владу серед словен Північно-Словенського союзу. У тисячі, у, я вибачаюсь, у вісімсот вісімдесят другому році, зібравши дружину, Олег із малолітнім сином Рюрика Ігорем вирушив до Києва. Це одна із версій, інша із версій у сімсот, сімсот у нас виходить, дев'яносто третьому у нас народжується Олег, у сімсот дев'яносто шостому владу Рюрика скидають, я вибачаюсь, не Олег, а Ігор, і, відповідно, Рюрик передає свого сину Олегові, і вони спускаються шляхом від варягів до греків. І ось настають події вісімсот вісімдесят другого року, зібравши дружину. Олег із малолітнім сином Рюрика вирушають в Київ. Його поява стає таким сигналом для змовника, вкотрі вбивають Аскольда і відчиняють брами міста, і династія Києвичів на Аскольдові переривається. Це одна із версій. Вбивство Аскольда і всходження Олега на трон. Інша також легенда розповідає, що Олег з Ігорем спустилися по Дніпру. Ось вони побачили гарне місто Київ, яке стоїть на Дніпру, і зрозуміли, що там їм буде непогано. Вони перевдягаються в купців, просять аудієнцію з князем, князі приходять і, відповідно, їх вбивають. Є і саме така версія. Але як би там не було, у нас змінюється династія з Києвичів, тепер стає династія Рюриковичів. Так як, відповідно, Рюрик, він був варязьким князем, і тому Ігор по своїй кровній приналежності також є князем. З приходом Рюриковичів міцнішає влада саме великого руського князя. Тут іде у нас зміцнення влади. Іде зміцнення влади. І у суспільстві зароджуються нові такі соціальні відносини, характерні для середньовіччя. Зокрема, така підвладна знать потрапляє у васальну, васальна, тобто землевласницька така залежність від свого господаря сюзерена. Сюзерен – це великий землевласник.
Землевласник, великий землевласник. І основну увагу приділяють саме розв'язанню основних питань. Але якщо подумати, ось Олег, він не був прямим спадкоємцем Рюрика, тому не мав права княжити, проте він виявився талановитим таким державним діячем і основну увагу приділяв розв'язанню політичних питань. Політичних питань, насамперед проблеми єдності держави, тобто централізація, і така прям жорстока централізація. Насамперед, ось оці проблеми чому? Бо знать деревлян і сіверян відмовлялися визнавати його владу, і Олег вдався до рішучих дій. У вісімсот вісімдесят третьому році він завдав поразки деревлянам, і у наступному році, це вісімсот вісімдесят четвертий рік, він підкорює і сіверян. Підкорює сіверян, однак повівся з переможеними він дуже мудро, він наклав невелику данину і залишив при владі місцевих князів. Тобто десять із десяти Олег тут молодець. У вісімсот вісімдесят п'ятому році він приєднав до Русі Радимичів, вісімсот вісімдесят п'ятий приєднує Радимичів і розпочинає боротьбу з уличами і тиверцями. На початку десятого століття він порозумівся саме з князя, князями хорватів, тиверців, волинян, і до складу держави в землі входять словен і кривичів. І терени Русі розширилися не лише за рахунок княжінь слов'ян, а й інших племен – це меря, весь, чудь і так далі. Важливим напрямком діяльності Олега стало спорудження нових міст і заходи, спрямовані на перетворення Києва на матір міст руських. Отже, розбудова, розбудова міст. І щоб уникнути спустошення і набігів норманів, він укладає угоду з їхнім вождем і погоджується щороку виплачувати по триста гривень. Гривня – це такий зливок срібла розмірами сто шістдесят грамів, який слугував грошовою і ваговою одиницею. Ось у нас отака гривня була.
Ось, приблизно. Отака це була гривня. І здійснював походи він на Каспійське узбережжя, на, також на Кавказ, боровся з угорцями і угорськими племенами, котрі просувалися саме на середнє Подунав'я. У дев'ятсот дванадцятому році Олег за загадкових обставин помер. Літописна легенда оповідає про смерть, що сталася від укусу змії, яка виповзла з черепа його померлого колись улюбленого коня. Чому говорять віщий Олег? Тому що саме за цією легендою йому навіщували його смерть, сказали, що ось його улюблений кінь його вб'є. Олег справді цьому не повірив, але вирішив коня таки від себе подалі, так би мовити. Коня не вбили, він прожив своє кінське життя, помер сам, за ним доглядали, але Олег до нього більше не повертався. І ось коли е, князю повідомили, що нема вже твого коня, князь пішов подивитися, так би мовити, поглузувати з того, що ось кінь помер перший за мене, тобто, а я не помер від його, там, від, від нього. І ось коли він став на череп, є дуже багато таких зображень, то звідти виповзає змія і кусає Олега, він помирає. Але а, можемо ще прорахувати одну теорію. Ігор, а, рахуємо вже, скільки йому років, йому тут уже тридцять плюс. На той час жили трошечки менше, чим зараз. І ось Ігор, він уже повноправний, так би мовити, володар, але Олег йому князівство не передає, ось не передає і не передає. І тому е, є ще така версія про змову е, Олега, е, Ігоря, який хотів усунути від влади Олега і хотів уже відповідно правити сам. Як би там не було, до влади приходить і Ігор, також в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. І поговоримо ще про Ігоря як про правителя. Перші роки правління нового великого князя виявилися для нього нелегкими. Взявшись за зброю, древляни відмовилися визнавати його владу, відмовилися уличі визнавати його владу. У дев'ятсот чотирнадцятому році Ігор зламав супротив древлян.
І три роки захищали свою столицю Уличі, після чого переселилися у межиріччя Південного Бугу і Дністра. І відразу стало помітно, що Ігор діяв жорстокіше. Ось тут були гарні умови з Візантією, торгова угода. Також є легенда, як Олег ходив в похід на Візантію і, відповідно, прибиває свого щита, що говорить про перемогу. Але не про це. Ігор діяв набагато жорстокіше за Олега саме в придушенні ось цих виступів і зміцнення центральної влади. Наприклад, здолавши деревлян, він наклав на них данину більше за ту, яку вони виплачували раніше. Він домігся послаблення ролі місцевих князів і прагнув обмежити вплив варягів-дружинників. Тобто все протилежне, що робив саме Олег. Великий князь доброзичливо ставився до християн, і завдяки його підтримці в Руській державі пожвавилася діяльність християнської общини. Зокрема, в Києві на Подолі діяла церква святого Іллі. До речі, хоча перший, хто прийняв християнство, це у нас Аскольд. Я позначу вам хрестиком його. І до хрещення Русі у нас ще буде три отаких християнина. Хто здає З Н О, будь ласка, ви їх запам'ятовуйте. Інтереси держави вимагали вирішення питання про встановлення розмірів та порядку щорічного збирання данини з населення і підлеглих у Великому князі, Великому князівстві. І збір данини за часів Ігоря називався полюддям. Полюддя. Чому полюддя? Тому що, ну, по-перше, потрібно було утримувати велику дружину для здійснення походів, для розбудови Києва, для потреби чималих коштів, і їх нестача спонукала до збільшення розмірів данини. Полюддя, тому що він ходив по людях, точніше його дружинники, і, відповідно, збирали цю данину. Така ситуація виникла восени дев'ятсот сорок п'ятого року. Ігор неодноразово ходив на Візантію, його походи були не такі вдалі, як вони були в Олега в дев'ятсот сорок четвертому році, в дев'ятсот сорок першому. Тут використали грецький вогонь і, відповідно, не було так, так вдало, як це все було в Олега. Тому, зібравши знову ж таки гроші для війни, він в дев'ятсот сорок п'ятому році, після програшу в сорок четвертому, вирішує знову збирати данину. І коли частина дружинників та деревлян, що супроводжували, ну, що їхнє життя супроводжувало насильство, вони спричинили повстання, під час якого і вбивають Олега під час збору цієї ж данини. І позачерговий збір данини саме з деревлян призвів до вбивства князя. Однак це не варто оцінювати повстання як якийсь стихійний вибух ненависті і саме цих пограбованих селян. Насамперед це був організований князем Малом. Князь Мало організував цей виступ із знаттю, і він виступає на захист права саме деревлянського племінного княжіння. І повстанці зробили спробу усунути від влади Рюриковичів і утвердитися в Києві династію Мала.